Суперконкурс від ігронавтів розпочато. Відповідай на питання в кінці програми та вигравай інноваційний джойстик Razer Hydra. Хтось бачить на наших обличчях посмішку безжального вбивці, чи відчайдушного авантюриста, або безстрашного генерала. Та неважливо, яку ми маску приміряємо, адже всередині нас є лише одна річ, яка дає нам силу. Це любов. Про кохання і піде мова у цьому випуску. Сьогодні у програмі творці Final Exam розбили серце фанатам.
Я не можу повірити, що вони зробили це з моєю улюбленою грою.
Ексклюзивне інтерв'ю у ігронавта. Кохання не іграшки.
Дівчину забирають, він без жодних переживань 6 годин лупасить поганцю в голову.
Та чи існує геймерський спосіб відсвяткувати День всіх закоханих? Їх неможливо не любити, їх не вийде зненавидіти.
Шмаркачі, ви що, мене ненавидите? Тоді я катуватиму вас, доки мене знову не полюбите.
Герої, які не лишать тебе байдужими у п'ятірці ігронавта. А просто зараз гаряча новина. Розробники Borderlands 2 вирішили відзначити День Святого Валентина і випустили доповнення, у якому ти влаштуєш весілля по коліно в крові. Оце так свято любові. Gearbox не були б Gearbox, якби навіть День усіх закоханих не перетворили на різанину. До речі, доповнення так і називається «Шалена Моксі і бійня на весіллі».
Ваша задача проста: знайти інгредієнти, зварити любовне зілля, помирити два ворогуючих клани, вбити купу народу і нагребти луту.
Думаєш, кохання не продається? Ще й як! От за любовне доповнення до Borderlands 2 вимагають аж 3 бакси. Цей обезбашений шутер купило вже 7,5 мільйонів людей. Тому скнарам-розробникам варто було б випустити бійню на весіллі і задарма. Так, заради любові до мистецтва. Та хай там як, доповнення до гри на честь 14 лютого. Дуже мила новина. А ми на крилах Амура переходимо до ігор, які вже вийшли. Рубрика «Свіжак». Далі у ігронавтах. Містичний острів, стародавні гробниці, пагорби, знайомі краєвиди. Definitive Edition недарма викликає дежавю, бо це той самий Tomb Raider, тільки із новим декором, спеціально для приставок нового покоління. Ремонт суто косметичний. У геймплеї все без змін. Лара влаштовує забіг по острову, на якому повно пасток і головорізів. Бідолахи! Адже у тендітної Лариси Робінзонівни улюблений коктейль Молотова. Вона ламає кригу сердець льодорубом і стріляє не тільки очима.
Вона купідон із замашками термінатора та зовнішністю супермоделі. Навколо все вибухає, а половина стародавніх пам'яток перетворюється на руїни. І наша археолог така вся в багнюці та кров'яці з вух до п'ят. Ну як в неї не закохатися? Ніяк. Якщо не маєш PS4 або X1, зате наступна краля дарує серце ПКшникам. Якщо ти в дитинстві хотів стати індіанцем, у Ubisoft є для тебе Assassin's Creed 3. Якщо ти мріяв стати піратом, то у Ubisoft є для тебе Assassin's Creed 4. А якщо ти в дитинстві хотів стати жінкою, то сходи до доктора. Я дівчинка! Особливо після Assassin's Creed Liberation. Коли Liberation не глючить, а буває це рідко, ти можеш перевтілитися у Авеліну, асасинку з Нового Орлеану. Вона захищає безправних кріпаків видовищно і по-асасинськи. Авеліна перевдягається, ходить туди-сюди, носить ящики, підмітає вулицю, взірцевий екшен. Нічого дивного, гру робили у болгарському Ubisoft, а не в рідному Монреалі. Що ж, Болгарія тримає марку. Кіркоров, Азіз, а тепер ще й Liberation. Тримайтеся від нього подалі і тримайте удар. Мобільний файтинг Fight Back. Наступний свіжак у ігронавтах. Понад усе ти любиш три речі: сестру, місто і давати у писок. А тут черговий дуже поганий покидьок розвів терор у місті та ще й поцупив твою сестру. І писок у нього такий, що аж проситься. Негідник сховався на даху хмарошкряба, тому доведеться зачистити будівлю поверх за поверхом. Все за класикою жанру, та ще й із комбо-системою. Чергуєш удари, і на ворогів сиплеться ураган кулаків. Коли копняків недостатньо, витягай зброю. Арсенал чималий. Але щоб заробити на новий ствол чи круте тату, доведеться накостиляти цілій армії або платити реальні гроші. Хоч Fight Back начебто і безкоштовна, та у кількох моментах у тебе тупо віджимають бабло. Що ж, Team Ninja зробили файтинг, як лікар прописав. От би він їм ще й пігулку від жадібності підкинув. Тому подумай двічі, перше ніж кулаками махати. Tomb Raider Definitive Edition, Assassin's Creed Liberation та Fight Back вже вийшли. А на черзі у нас проект, який поки що у розробці, Dreamfall Chapters. Далі у рубриці «Скоро». У Старку панують технології, а у Аркадії – магія. Ці два світи колись були близнюками. Та щоб уникнути біди, їх довелося розділити. Саме ти станеш обраним та відшукаєш шлях між вимірами. Адже Рагнар Транквіст випускає продовження до феноменального Dreamfall.
11 років всі чекали на продовження. Мене просто забомбили листами, тому я звільнився з роботи і заснував у Осло власну студію, щоб нарешті створити Dreamfall Chapters і дати вам змогу увійти У цей всесвіт та дізнатись всі його загадки.
Гроші на продовження зібрали геймери. За місяць 1,5 мільйони баксів, плюс мільйон крон додав Норвежський інститут кіно. Ще пак Рагнара у Норвегії шанують як Спілберга, а Dreamfall називають інтерактивним фільмом.
У продовженні буде ще більше кіношних вставок з довгими діалогами, але в першу чергу Chapters – дивовижна подорож. У грі не буде екшену, а для максимального занурення ми навіть прибрали інтерфейс.
Розробники обіцяють, що кіно кіном, але ти впливатимеш на сюжет. Проте фінал буде лише один, а зон для вільного дослідження як кіт наплакав. Це необхідні жертви заради закрученої історії.
Світи оговтуються після колапсу, але одна з головних героїнь, Зої, у біді.
У листопаді 2014-го почнеться пригода, яку ти ніколи не забудеш. Почнеться Dreamfall Chapters. Dreamfall Chapters The Longest Journey ще між двох світів. Далі у програмі творці Final Exam розбили серце фанатам.
Я не можу повірити, що вони зробили це з моєю улюбленою грою.
Ексклюзивне інтерв'ю у ігронавта. Кохання не іграшки.
Дівчину забирають, він без жодних переживань 6 годин лупасить поганцю в голову.
Та чи існує геймерський спосіб відсвяткувати День всіх закоханих? Їх неможливо не любити, їх не вийде зненавидіти.
Шмаркачі, ви що, мене ненавидите? Тоді я катуватиму вас, доки мене знову не полюбите.
Герої, які не лишать тебе байдужими у п'ятірці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Суперконкурс від ігронавтів розпочато. Відповідай на питання в кінці програми та вигравай інноваційний джойстик Razer Hydra. Далі у програмі творці Final Exam розбили серце фанатам.
Я не можу повірити, що вони зробили це з моєю улюбленою грою.
Ексклюзивне інтерв'ю у ігронавта. Їх неможливо не любити, їх не вийде зненавидіти.
Шмаркачі, ви що, мене ненавидите? Тоді я катуватиму вас, доки мене знову не полюбите.
Герої, які не лишать тебе байдужими у п'ятірці ігронавта. А просто зараз у фокусі, чи існує геймерський спосіб відсвяткувати День усіх закоханих. Ось і минув День усіх закоханих. Одні тягнули другу половинку у театр, інші у кафе. А ігронавти тим часом перевірили, чи можна відсвяткувати День усіх закоханих по-геймерськи. Про це і піде сьогодні мова у фокусі.
Сталося диво. У тебе з'явилася кохана дівчина. Або хлопець, якщо ти дівчина, та ще й зійшлися зорі. Ви обоє фанатієте від ігор. Не дивно. Це зараз модно.
Мой муж играет со мной, у него винрейт пониже, часов наиграно пониже, он меня обычно саппортит.
Здавалося б, проблему вже вирішено. Наступний день Святого Валентина можна провести в улюбленій грі.
Правильный праздник Дня всех влюбленных – это не в игре. То есть игры – это веселье, это восторг, это агрессия, там, возможно, даже печаль. Это немножко не те эмоции, которые ты хочешь нагнетать на 14 февраля.
Справді, День усіх закоханих – це особливе свято. Будь-яка гра не підійде, особливо якщо ви рубитесь у доту чи у Battlefield. Адже це командні проекти, і в формат свята вони аж ніяк не вписуються.
Потому что предполагается праздник на двоих, а когда ты празднуешь его в какой-то игре, в этой игре, как правило, не только вас двое.
Тому, щоб відсвяткувати День Святого Валентина по-геймерськи, спершу варто підшукати щось на максимум двох гравців і дуже романтичне. На жаль, у іграх із романтикою усе погано. Яскравий приклад ігрового героя-коханця – Маріо.
На початку гри дівчину забирають, він без жодних переживань просто чіч один лупасить поганцю в голову і отримує її в кінці гри. От і вся любов.
Та все ж є у світі ігор і свої любовні історії рівня шекспірівської драми.
BioShock. Там как раз очень четко показана вот эта романтическая линия, которая потом заканчивается, опять же, крайне непредсказуемо.
Катерина, наверное, хорошая игра на 14 февраля.
Але лише правильно підібраної гри недостатньо для геймерського дня усіх закоханих. Потрібно створити ще й атмосферу.
Взяти свічки, якесь вино, затишну атмосферу і пограти з коханою у лімбо.
Якщо в хаті жодної милої гри, а самі лише брутальні проекти, такі як Mortal Kombat, теж згодиться для геймерського святого Валентина. Секрет у тому, щоб не втичити тільки у гру, а ще й спілкуватися одне з одним.
На одном из свиданий я сам сел с девочкой за третий PlayStation, и мы начали играть в Mortal Kombat. Огромное количество удовольствия, мы взаимодействовали, мы болтали.
Якщо вірити фразі «б'є, значить любить», то Mortal Kombat – гра про велику кількість любові і ідеально підходить для романтичного побачення.
Тільки пам'ятай, не треба робити їй 5 фаталіті підряд, доводячи, який ти крутий. Хоча, дивлячись, що отримає переможець.
Я не знаю, Hearthstone на раздевание я еще не слышал про такое. Хотя вариант. Почему бы нет?
Є і інший варіант святкування Святого Валентина. Якщо у тебе алергія на романтику чи розмови, вимикай світло та вмикай якийсь жахастик у стилі Outlast.
Також для романтичного побачення можна брати якусь страхітливу гру, де постійно якась страшна паскуда вистрибує з темряви і лякає. От дівчина, вона буде лякатись, інстинктивно до тебе притискатись. Ну, для чого це все, в принципі, робилось?
Головне, сам не заверещи з переляку. Ти ж не на стадіоні. До речі, і там також можна відсвяткувати День усіх закоханих у геймерському стилі. Наприклад, на НСК Олімпійському можна вдвох пограти на величезному екрані. І нарешті останній спосіб відзначити День закоханих по-геймерськи, він для сміливців. Це похід у романтичне кафе чи у кіно, але у костюмах улюблених героїв.
Всі думають, що ми парочка косплеєри, а насправді ми йдемо грабувати банк, як Бонні і Клайд.
Що ж, тепер ти знаєш все про геймерську романтику. Шукай правильні ігри, створюй атмосферу, спілкуйся, експериментуй, і наступний день усіх закоханих ти відсвяткуєш як справжній ігронавт. Далі у програмі: їх неможливо не любити, їх не вийде зненавидіти.
Шмаркачі, ви що, мене ненавидите? Тоді я катуватиму вас, доки мене знову не полюбите.
Герої, які не лишать тебе байдужими у п'ятірці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Школа, 1 вересня, перша вечірка, перше кохання. Забути цей жах допоможе тільки останній дзвоник. Для героїв Final Exam він і справді може стати останнім. Їхали на прощальну вечірку, а потрапили у демонічну м'ясорубку і в скандал. Відповідатиме Франсуа Потентьєр, директор студії Mighty Rocket. Франсуа, до дошки.
Задача: футболіст, лялечка, ботан і шпана мають скласти іспит з виживання. Дано вибухівка, вогнепальна і холодна зброя, а також супервміння та прокачка плюс величезна кількість різних чудовиськ. Знаєте, кохання, звісно, переможе все, але з бензопилою якось надійніше. Дорівнює енергійне м'ясо, як Left 4 Dead, тільки у 2D. Можете грати з друзями, ходити натовпом безпечніше, але якщо розділитесь, встигнете виконати більше завдань. Коли вчився у школі, завжди мріяв, щоб у нас таке відбулося. Тому у мене що не гра, то про школу, особливо серія жахастиків Obscure. Final Exam спершу розроблявся саме як продовження Obscure. Ми повністю змінили концепцію, а фанати ледь не збожеволіли. Я не можу повірити, що вони зробили це з моєю улюбленою грою. Ненавиджу Mighty Rocket! Слухайте, ми просто втомились від темряви і переляків. Нам захотілося зробити щось веселе і з вибухами. Тому сюжету у Final Exam немає, зате ржаки вагон. Дещо ми, звісно, взяли із Obscure, шкільну тематику, четвірку друзів, відкритий світ, але Final Exam – це кардинально новий проект. Він може і не ідеальний, але це наша перша спроба в новому жанрі, і робили ми проект всього в 10.
Спеціально для ігронавтів.
Сідай, Франсуа, 3 з плюсом. Final Exam вже вийшла, але виявилася дуже одноманітною. Та поціновувачі вибухових платформерів у гру однозначно закохаються, бо любові байдужі недоліки. Але не забувай, від кохання до ненависті лише один крок. І про це наша наступна рубрика.
У одних персонажів закохуєшся, інших тупо ненавидиш, а деякі герої отримують усю гаму почуттів одразу. Персонажі, яких люблять і ненавидять одночасно. Просто зараз у п'ятірці ігронавта. І розпочинає нашу п'ятірку термінове оголошення. Просимо керівництво QTV негайно зібратися на нараду. Ку-ку.
Юрій, як ти вліз у сигнал?
Я найсильніший телепат в історії людства. Я можу взяти ваші примітивні мізки під контроль за секунду. Що, думали, я не дізнаюся, що ви хочете запхати мене на п'яте місце у п'ятірці?
Юрасік, ти дуже харизматичний, тебе за це всі обожнюють, але ти ж стільки крові в Red Alert пролив.
Годі, ви, товариші, будете наші.
Великого провидця Юрія оголошуємо переможцем п'ятірки. Решта номінантів – нікчемні блазні. Слава Юрію!
Стоп, стоп, стоп! Якого лисого ви там оголосили переможцем п'ятірки? Шмаркачі, ви що, мене ненавидите? Тоді я катуватиму вас, доки мене знову не полюбите. А потім перейменую QTV у Вас TV. Канал про те, як правильно пляжитись. Я син пляжу. Son of a Beach.
Знаєш, що таке безумство? Це коли у Far Cry 3 є один із найкращих персонажів в історії відеоігор, а розробники виділяють йому підступно мало екранного часу. Тому Ваас лише на четвертому місці. Але, як нам правильно підказує пістолет біля скроні, у рейтинзі персонажів, яких люблять і ненавидять одночасно, він однозначно перемагає. Наука найважливіше і найпрекрасніше, що є у житті людини. Вона була і буде найвищим проявом любові. Це сказав Антон Павлович Чехов, бо він не грав у Портал 2. Науку сприймаєш зовсім по-іншому після смертельно небезпечних дослідів на живому тобі. У підземній лабораторії Аперчу тільки цього не вистачало знайти робота Вітлі, схибленого на усю голову.
Гарантую на 100%, що цей шлях правильний. А ні, неправильний.
Через нього ти кілька разів ледь не помер. Але ненавидіти його неможливо. Тому у хіт-параді персонажів, яких люблять і ненавидять одночасно, він 100% заслуговує першого місця. А, ні, третього.
Сара Керріган ділить людей на три типи: ті, кого вона не переварює, ті, кого переварює, і ті, кого вже переварила. Проте колись, до того як вона стала королевою клинків, Сара була зовсім іншою. Хтось забуває ключі від дому, хтось купити молока, а командування, відступаючи, забуло Сару на ворожій планеті, оточену і без шансів на порятунок. Дивним чином вона стала для зергів не обідом, а командиром і помстилася, винищила кілька мільярдів людей. Та як її за це можна ненавидіти? По-перше, зрадники самі винні, а по-друге, може, в неї були, ну, ті самі дні. Хай там як, але Сара завжди у наших серцях і на другому місці у топі персонажів, яких одночасно і люблять, і ненавидять. І нарешті на першому місці нашої п'ятірки персонаж, який догавкався. Він зруйнував міф, що собака – кращий друг людини. Його ненавидить увесь світ і навіть співробітники Грінпісу. Адже він милий песик із культової античної гри Duck Hunt. І кожного разу, коли ти промахуєшся, він насміхається над тобою. Шкода, що його віртуальні кулі не беруть. Він піднімає у серці геймерів пенсійного віку любов до восьмибітних ігор. Таких сильних почуттів не викликає жоден інший персонаж. Тому пес із Duck Hunt сьогодні очолює п'ятірку ігронавтів. Ті, хто кажуть, що ми дарма витрачаємо життя на ігри, не дочекаються від нас допомоги під час зомбі-апокаліпсису, космічного вторгнення чи нападу демонів. Ну добре, дочекаються. Ми не тримаємо зла. Ми усіх любимо. Ми make love. А от у наступній програмі будемо make war. До зустрічі за тиждень тут, у Ігронавтах на QTV. Дивись у наступній програмі до Дня захисника вітчизни. Чи є у іграх справжня мужність? Titanfall, залізний капут, Plants vs. Zombie. Куди покопано? І нарешті настав час суперконкурсу. Цього місяця ти можеш виграти джойстик Razer Hydra. Ну а тепер перше питання місяця. Кого рятує Маріо у грі? Відповідай на сайті QTV.ua.